Йдемо далі. Представники українського Мін'юсту зустрілися із колегами країн Великої Сімки. Зокрема, Денис Малюська підкреслив, що Україна цінує зусилля Великої Британії та Канади в контексті притягнення Росії до відповідальності за вчинені нею міжнародні злочини. Іноземні партнери опублікували декларацію, у якій йдеться, що Україна повинна посилити перевірки доброчесності в усіх українських судах, включно з Верховним, і посилити контроль за витрачанням грошей на відновлення приміщень судів.
Денис Малюська, міністр юстиції України, з нами на зв'язку. Наші вітання, доброго вечора.
Добрий вечір.
Попросимо детальніше розповісти про ось цю зустріч із представниками країн Великої Сімки. Власне, ну, якщо обширніше подивитися на результат цих переговорів і на те, що це змінює в комунікації, в діяльності.
Змінює багато. Насправді G7 – це елітний клуб розвинутих, багатих західних країн, які є на одній сторінці культурно, ідеологічно, ціннісно. Нагадаю, що до 2014 року це було G8, де Росія була повноправним членом, і навіть у 2014 році, власне, саміт країн G7 мав відбутися на території Російської Федерації. Не відбувся з цілком зрозумілих причин. G7 повернуло стало G7. А, власне, з 22-го року, з позаминулого року в Німеччині вперше з ініціативи німецького мін'юсту міністри юстиції почали зустрічатись, і одразу ж 22-го року на цю зустріч почали запрошувати нас, представників Мін'юсту України. Ми, безумовно, не є членами G7, ми не є багатою країною, яка може фінансувати нарівні з іншими активності, пов'язані з розвитком, допомогою. Тобто ми, безумовно, не є рівня індустріально розвиненим країнам G7, але ми є частиною клубу вже третій рік поспіль, де ми можемо доносити свою думку і, власне, синхронізувати годинники, все, що пов'язано з агресією Російської Федерації. Безумовно, корисний механізм працює не лише з міністром юстиції, ряд інших міністрів так само організовують подібні зустрічі. А це квиток для дискусій в елітний клуб, де вирішуються долі світу, що, безумовно, є величезним плюсом. Щодо тем, які обговорювались, дійсно, антикорупція в відбудові України є одним з пріоритетів міністрів юстиції, безумовно, тому що західні країни, які хочуть фінансувати Україну, хочуть бути переконані, що ми робимо все можливе, максимально можливі заходи з тим, щоб був контроль за витрачанням таких коштів і була максимальна прозорість у відновленні країни. Мова не лише про приміщення судів, взагалі загальна рамка антикору відновлення – це один з пріоритетів міжнародної спільноти. Але так само ми мали поставити і свої питання для дискусії, що важливо, зокрема, що стосується російських активів, що стосується, зокрема, створення компенсаційної комісії по завданим збиткам. Це унікальний майданчик, де одразу можна донести свою думку до 7, а навіть до 8. Євросоюз теж приймає участь, інших держав, які потім зможуть ці думки опрацювати, особливо в контексті того, що буде зустріч лідерів країн G7 в Італії в червні, і, власне, міністри, як члени команди, готують до цієї зустрічі відповідні рішення, які будуть прийняті на найвищому рівні.
А яким чином плануєте ось виконати цю вимогу, чи то пак рекомендацію про перевірку доброчесності?
В нас є дуже багато планів, пов'язаних з посиленням прозорості і посиленням антикорупційних заходів. Зокрема, що стосується Вищого антикорсуду, зараз активно йде процес збільшення кількості суддів за погоджену західними партнерами процедурою добору суддів, унікальною процедурою, яка застосовується щодо інших судів. Так само Верховна Рада 2 тижні тому прийняла закон, який полегшує розгляд, зменшує навантаження на Вищий антикорупційний суд. Крім того, в нас є зобов'язання разом з партнерами підвищити ефективність моніторингу і майнового стану та перевірки доброчесності суддів Верховного суду. Наші партнери, чи повз їхню увагу не пройшло непоміченим кримінальне провадження, що стосується колишнього голови Верховного суду, і вони теж мають ряд рекомендацій, яким чином ми маємо зменшити ризики, пов'язані з діяльністю нашої судової системи. Це важливо, це є предметом розмов на найвищому рівні серед найпросунутіших країн світу. Ми, безумовно, вдячні за це і з радістю розглядаємо усі рекомендації і, безумовно, їх виконуємо, що стосується підвищення прозорості і ефективності діяльності антикорупційного механізму в Україні.
Чи в цьому контексті, чи розробили ви висновки з відео, які були опубліковані з відбору суддів до Конституційного суду? Вони були дуже популярні, ці відео у соцмережах, де в кандидатів питали про їхнє майно. Там були дуже цікаві відповіді, їх дуже довго обговорювали. Чи ось це вплине на майбутню перевірки цієї доброчесності?
Це один з результатів тих реформ, які ми впроваджували протягом останнього року. Зокрема, нагадаю, спеціальна процедура проходження фільтру для кандидатів у судді Конституційного суду України. Це була так само одна з рекомендацій наших партнерів і навіть передумовою для початку перемовин щодо вступу України до Європейського Союзу. Відповідно, рекомендація була, вона теж унікальна, до речі. В жодній іншій країні світу такої перевірки кандидатів у судді Конституційного суду чи суди, які є аналогом конституційних судів, в інших країнах світу не існує. Досить часто це політичні призначення чи політично мотивовані призначення, навіть в розвинених країнах Заходу. А ми є унікальною країною, яка запровадила такий механізм за порадою наших партнерів.
Законопроект, який розглядав цей механізм, був предметом розгляду Венеційської комісії. Тут ми інноваційні і випереджаємо наших партнерів за ступенем прозорості у рази. А знову ж таки, я не переконаний, якщо чесно і зовсім відверто, що якщо б такі механізми не запровадити в інших багатьох державах наших партнерів, що результати не були б такими самими. Ну, чи принаймні подібними. А насправді людська природа, <clears throat> скажімо так, не надто відрізняється, а культура, безумовно, є, і частота випадків не зовсім зручних для публіки кандидатів у нас, звісно, більше. Але, знову ж таки, щодо роликів, пояснення дуже просте: подаватись міг хто завгодно, хто захотів, хто відповідав формальним вимогам. Подалися люди, які за своєю кваліфікацією, очевидно, не виконували ті вимоги, які ставляться державою до статусу судді Конституційного суду України. Це було прозоро, зрозуміло, це було одразу виявлено, і, власне, вони прийшли. Це не означає, що ці кандидати, які потрапили на співбесіду, були кимось спеціально відібрані, номіновані, тому курйози – це цілком обґрунтовані, це не є якоюсь помилкою, навпаки, ефект прозорості він тільки в плюс.
Ще одна тема, яку хотіли би обговорити з вами, це українська формула миру, власне, той формат, який передбачається найближчим часом проведений вже у Швейцарії буде. Тут є насправді кілька площин, і ця так звана дипломатична, і політична, коли це буде певною такою декларацією, хто стоїть по стороні України і наскільки згуртованим є світ. Але я думаю, що тут так само має бути і сторона правнича, ну бо і це буде питання до вас, до речі, як це мало би виглядати, яка рамка це може бути з точки зору там загальноприйнятого документу, певного підсумку, до чого учасники цієї конференції мають прийти, і ось ця спільна рамка, ось цей спільний документ, якщо хочете, які він повноваження матиме, до чого він зобов'язуватиме кожного з учасників, ну і в цілому, і властиво Україну передовсім.
Власне, щодо саміту миру, задумка така, що це вперше зберуться на рівні глав держави і урядів, відповідно, на саміті щодо обговорення формули миру, що вже само по собі свідчитиме про величезну підтримку ініціатив України щодо запровадження такої формули миру. Безумовно, якщо ми говоримо про якийсь небудь конкретний юридичний документ з конкретним описом тих чи інших умов чи вимог, це ще червень 24-го року, зарано, це, власне, буде дискусія, обговорення з тим, щоб започаткувати чи продовжити, натомість, скоріше так навіть, роботу над конкретними письмовими вимогами і їх документальним оформленням. Власне, навіть сам по собі документ, який оформить цю формулу миру, покладе її на папір і оформить закінчення війни, це і є однією з частин з пунктів формули миру, пункт 10. Власне, тому ми очікуємо вже досить предметних обговорень, щоб це не було голослівні фрази, тому що ми знаходимося вже не на перший день, не на першому дні створення, обговорення дискусії формули миру. Вже було кілька раундів дискусій на рівні радників з безпеки. Відповідно, величезна кількість приймала участь, величезна кількість країн коментувала, величезна кількість країн делегувала своїх представників у робочі групи, які стоять за напрацюваннями по кожному пункту формули миру. Відповідно, розраховуємо, що формула миру рухатиметься далі, ставатиме деталізованішою, конкретнішою, і під прапором формули миру зберуться якомога більша кількість країн. Хоча дипломатично можна точно визнати, що кожен крок далі він стає все складнішим і складнішим, тому що рівень залученості зростає, рівень учасників зростає і рівень складності питань він так само зростає. Це вже не перші етапи зустрічей, де говорилось про досить абстрактні речі. Вже відбувається поступовий перехід до досить серйозної конкретики, що знову ж таки підвищує складність завдання наших дипломатів і Офісу президента, і президента особисто, щодо того, щоб збирати наших союзників, партнерів і той, хто нас розуміє на такому заході. Тобто це мега, мега, мега складне завдання, але ми сподіваємося, що все буде ок.
Спасибі вам, пане міністре. Денис Малюська, міністр юстиції України, про підсумки саміту G7 юридичного крила і про формулу миру для України.